Всім привіт! Приїхала в Sinsay і знаю, що тут повинні виставити нову різдвяну колекцію. Подивимось, чи вже виставили, чи ще ні. Беру вас з собою, не забуваємо донатити на нашу перемогу, а зараз підемо підіймати собі настрій, щоб була сила і мотивація працювати і ще більше донатити. Знову в Sinsay, бо вчора в мене не записався звук. Приїхала і до-, повинні дорозкладати те, що я хотіла подивитися. Ось такі миші великі. І знаєте, я думала, а, хто їх купить? Їх було дуже багато. Залишилося менше, тисяча п'ятдесят гривень. Ось такі набори. Що тут? А, рушник і спонж-сет. Ну, губка для душу. чотириста тридцять дев'ять гривень. Є якісь оленятко, є грінч. Багато светриків, до одягу з вами дійдемо трохи пізніше. Ялинка п'ятсот сорок дев'ять гривень. Бачила в салоні, мені вона так сподобалася, потім прийшла сюди, дивлюсь, ось вона ялиночка. Ялиночка ось така от. Так, обережненько, сто шістдесят дев'ять гривень. Лоскунчик. Лоскунчик чотириста гривень. Такий от гарненький. Ялиночка сто гривень. Яка така кумедна. Оцей красень дев'яносто дев'ять гривень, навіть не буду, вчора забула взяти. Подивилася на нього, думаю, все, беру, і так і пішла повз. У мене він вже записаний в список покупок, я буду виходити і спеціально візьму. Свічки. Свічки дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі три штуки кручені і дві штуки з блиском, теж дев'яносто дев'ять гривень. Є ще оленятко, дивіться, ось таке чорне, сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі кошики, будиночки. Наскільки я розумію, дев'яносто дев'ять гривень. Ні. триста двадцять дев'ять, дев'яносто дев'ять гривень це оця гілочка. Ой, ну якось її життя, знаєте, прям в неї було нелегке, <laughs> скажімо чесно. Вчора дуже сподобався оцей набір, знаєте, прям згадувала його. Ось такі прикраси. Дуже, подивіться, які вони такі, знаєте, якісь домашні, затишні, і санчата, і лижі, і ковзани, і шапка якась в'язана зі светриком. Класний набір. Ось така величезна свічка. Я вам покажу, ми брали з Наталкою, нам не сподобалося. двісті сімдесят дев'ять гривень. Чому не сподобалося? Три вечора погоріло і все. Набір прикрас Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Там є ще гарні такі прикраси. Це що? Це те, що я вам казала, підставки під ялинку, знаєте, килимки, але не ті, які надягаються зверху, а які під ялинку ставляться. Ніхто вам не заважає вирізати обережно кружечок і прикрашати так. Віночки так і залишилися, вони були. триста дев'яносто дев'ять гривень. Оцей цікавий, бачите, але він вішається так, щоб оці дзвоники були отут всередині. На сайті так намальовано. триста дев'яносто дев'ять гривень. З'явилися чашки. Оця така дуже гарна виглядає. Бачите, вона така м- з тисненням. Думаю, як же ж це назвати? сімдесят гривень. І багато ось таких кольорових чашок. Ось така з зірочкою, ручкою сто двадцять дев'ять гривень. Ось такі чашки, так. дев'яносто дев'ять гривень. Мені оці норвезькі візерунки дуже-дуже подобаються. <laughs> Дивіться, яка кумедна подушка, дуже зручно з нею буде спати, бо вона, знаєте, ото нагадує подушку для вагітних. двісті сімдесят дев'ять гривень. Шкарпетки на камін шістдесят дев'ять гривень. Хто зараз запитає, чи вишила я свою шкарпетку, хто мене давно дивиться, не вишила. І вони є різні. Вони є різні, бачите, можна обрати. Знаєте, взагалі дуже зручно, що я вчора подивилася, і деякі позиції я запам'ятала, тобто вони відклалися у мене, а значить, вони мені сподобалися. Ось такий е, ліхтар. Тут всередині нічого немає, але можна придбати свічку саме оцю на батарейках, і буде дуже гарно візерунок на е, шпалеру у вас двісті дев'ятнадцять гривень, такий гарно він дуже виглядає. Набір ось таких маленьких кульок. Можливо, ви брали маленьку ялиночку, сто шістдесят дев'ять гривень. Додати якісь ще невеликі прикраси і буде дуже-дуже стильно. Гноми сто дев'ятнадцять гривень. Ну, такі трохи, знаєте, втомлені вони, я скажу вам так. Кульки новорічні. Новорічні кульки сто дев'ятнадцять гривень. Ну, мені не дуже подобається, якщо чесно, за якістю. А от дивіться, до оцих кульок маленьких взяти ось такі сто двадцять дев'ять гривень чоловічки. Є ще ось набір машинок сто двадцять дев'ять гривень. Але мені особисто здається, що забагато таких машинок буде на ялинку однакових. Хоча у кожного свій смак. Класний календар Бачите, можна переставляти дату. сто шістдесят дев'ять гривень. Кульки в оксамиті дев'яносто дев'ять гривень. Оця склянка така гарна. Коштує сто дев'ятнадцять гривень. Класні маленькі потяги на ялиночку. От, до речі, кульки і потяги вам на маленьку ялинку сто двадцять дев'ять гривень. Такі дуже затишні. Це просто моя любов. Дзвоники, бачите, дев'яносто дев'ять гривень, дві отакі, як віночка з дзвоників. Чашка. От я не розумію, чого її не виставляють, і її потрібно обережно діставати, а блогеру ще однією рукою. Тут ось такі м, лускунчики, бачите? Класні. І вона з заварничком оцим всередині, таким от, який заварку не пропускає. Гарний буде подарунок. Ось таке оленятко сто дев'ятнадцять гривень. Ящик для поштових листів класно підходить для цукерок. Коштує він дев'яносто дев'ять гривень. Ранер, ранер з гномом. Я не знаю, чи гарна ідея, можливо, десь на стіл, яким ви... Чіпляється все ще. Яким ви не користуєтесь, тобто це не за стіл, де страви будуть стояти двісті сімдесят дев'ять гривень, не знаю, що їм можна прикрасити. Отакий класний набір теж на маленьку ялинку. Тут же дивіться, маленькі кульки, більші кульки, зірочки, якісь тут цікаві, цікавий набір. Ялинку прикрасив, нічого більше не, не треба, якщо невелика. Надпис святкова хо-хо-хо, така вона дерев'яна, сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий новорічний автомобільчик, скоріше навіть автобус з ялинкою двісті сімдесят дев'ять. Святкові пледи, тут великий їх асортимент, я не буду діставати, триста двадцять дев'ять гривень, вони полуторні. Ми ще підемо там, де більше текстилю, і подивимося там. Що мені ще запам'яталося вчора? Гарні наволочки. Там ще є, підійдемо, подивимося. Оцей норвезький такий малюнок, коштують вони сто гривень. Є червоні, є сірі, і мені сподобалися оці з собаками. Різні собаки. Ось такі ще сірі, і вони є темніші сірі. Підставки е, під гаряче різні, коштують, коштують, коштують. Ой, де ж тут ціна?
Я бачу всі, шукаю, де ціна. Ціни я не бачу. дев'яносто дев'ять гривень вже побачила. На одному якось воно нормально висіло. Верхівки по шістдесят дев'ять гривень різних кольорів. Оцей класний такий підсвічник за дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, який стильний, да? Таку оту рожеву високу свічку поставити, буде стильно виглядати. Бантики тридцять п'ять гривень, такі оксамитові. І ось тут є цікаві ось такі висюльки, як кришталеві. Я зробила прикрасу на вікно і от думаю, що треба їх взяти туди додати. Вони коштують сто дев'ятнадцять гривень. Багато різних оцих гірлянд сорок дев'ять гривень, сорок дев'ять гривень. Буси білих я, до речі, не знаю, бачила чи не бачила, вони не перламутрові, просто білі. сорок дев'ять гривень. Також різні кульки по сто двадцять гривень. І оці прикраси ми з вами якісь бачили, якісь не бачили. Вже шістдесят дев'ять гривень а, потяг. До речі, гарніше, ніж там. Я, знаєте, що, що хочу взяти, теж записала гачки отакі. Для іграшок зручно дуже чіпляти, вони не довгі. Мені якраз підійдуть. Треба подумати, ну, мабуть, золоті візьму. Або зелені, щоб видно не було. Або золоті. Ну, скоріш за все, золоті. Ще різні наволочки, оці сніжинки залишилися. Хоча мені оця дуже-дуже подобається. І біла, і червона є сто шістдесят дев'ять гривень. Якийсь такий чорний візерунок. Ці триста дев'яносто дев'ять гривень. А що це? А, це скатертина. сто сорок на два двадцять. Така, знаєте, як тефлонові оці скатертини, сто двадцять дев'ять гривень, з п'ятдесят на сто п'ятдесят. І навіть килимки до входу, бачите, двох видів. Коштують вони по сто сорок дев'ять гривень. Ця прикольна кінгурушка така, щоб спати в ній або зустрічати навіть Різдво. сімсот дев'ятнадцять гривень. І платтячко. Але платтячко, знаєте, воно таке, ну, дуже синтетичне. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Мені краще я б щось інше придбала. Сорочка, вони були ще минулого разу, і було дуже багато різних прикрас. Подивіться мої старі відео, там є з Sinsay, можливо, у вас з Sinsay інший асортимент. Коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень. Така доволі щільна, але синтетична. От відверто синтетична. Ще ось така зелена сорочка, це чоловіча, мені здається, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Хоча сорочки, що чоловічі, що жіночі, мені здається, різниці немає. Футболка з Мікі Маусом двісті сімдесят дев'ять гривень. Піжам було дуже багато жіночих, всі розібрали. Оцей прикольний светр з зоряними війнами в новорічному такому стилі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Отут є светрик, який світиться, але я не знаю, як його нажати. Якщо я знайду своє старе відео, то тут, бачите, вбудовані лампочки. Десь тут треба нажати, і він засвітиться. сімсот дев'ятнадцять гривень. Де нажати, не знаю. Е, сорочки по триста двадцять дев'ять гривень. Але вони дуже тоненькі, бачите? Тут віскоза явно в складі. Приємні до тіла, дуже-дуже тоненькі, хоча от червону, якщо вам такий колір яскравий йде до обличчя, то можна взяти, бо вона не так просвічується і краще виглядає, як на мене. Дуже багато різного одягу. Давайте пробіжимося. п'ятсот сорок дев'ять гривень піжамка. Це, мабуть, чоловіча. Світшот п'ятсот сорок дев'ять гривень з грінчем. Шкарпеточки, дивіться, які класні, тридцять шість тридцять вісім. Розмір сто дев'ятнадцять гривень. Ну і вони є різні. Ось таке пакування тридцять дев'ять сорок два, сто шістдесят дев'ять гривень. Такі от з грінчем коштують сто двадцять дев'ять гривень. Динозавр різдвяний триста дев'яносто дев'ять гривень світшот. Біла сорочка. Біла сорочка. А, краща по якості, ніж ті, які були. І коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. Тут також є в такому ж стилі, але оця вже не така гарна на дотик. Бачите, ціна така сама. Піжама з грінчем, червона футболка і такі от сині штани. Щось перша без футболки. Не зрозуміло, що тут написано. Швида. <laughs> Я не знаю, це тільки на цій написано, якийсь дивний надпис, п'ятсот сорок дев'ять гривень. А футболка це, мабуть, окремо. двісті сімдесят дев'ять гривень. Знову ж шкарпетки. Футболки вчора, коли я тут була, висіли гарні чоловічі капці. Не отакі, знаєте, кумедні, а от просто з оленями, такі мінімалістичні. Я хотіла їх придбати, і поки я ходила, знімала, їх забрали.
Ще ось така піжама два ікс ель з шортами п'ятсот сорок дев'ять гривень. Футболка. От футболка гарний подарунок, знаєте, і посміятися, і весело, і приємно, бо сама, ну, сам ти не завжди таку футболку купиш. А коли хтось подарує, чому би ні? чотириста дев'яносто дев'ять гривень, ось такий світшот. Вони всі, ну, такі, знаєте, не супер якість, але дуже е, такі веселі, різноманітні. Я б е, була б задоволена такому подарунку. Жіноча, дивіться, така тепла, як сукня. сімсот дев'ятнадцять гривень. Ми з вами зараз підемо, тут ще є е, відділ з декором. Гарні піжамки, ось такі різдвяні. Красива така кофтинка. Коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень і штанці. А штанці будуть такі вільні, тут треба дивитися, чи підходить вам на фігуру саме такий, скажімо так, дизайн. От червона піжамка. І ця, слухайте, я не знаю, як вона буде носитися. Вона всередині, бачите, наче на утепленні, такому зовсім-зовсім невеликому, але дуже приємно отак до неї торкатися. Ну, халат, не знаю, це новорічний, не новорічний. І жіночі капці. двісті сімдесят дев'ять гривень. Ой, які кумедні олені. триста двадцять дев'ять гривень. Якісь теж оленятка. Ну, мені здається, ці будуть незручні. триста двадцять дев'ять гривень. І такі звичайні двісті дев'ятнадцять гривень. Лопатки сорок дев'ять гривень з пряничним чоловічком. І бачите, ще пензлики шістдесят дев'ять гривень. Пряничні чоловічки вже були. А от дивіться, гарний набір, лопатка і вінчик сто шістдесят дев'ять гривень. Форми для випікання. Вони щільніші, ніж, наприклад, в Аврорі, сто двадцять дев'ять гривень. Трохи дорожче. Тут прям, бачите, якийсь сет, але не виставлений, щоб подивитися форма, пензлик, лопатка, форма і вінчик. двісті сімдесят дев'ять гривень, як на подарунок. Тортовниці. Ну, стрічку можна розправити або замінити. О, дивіться, які гарні формочки. шістдесят дев'ять гривень. Так, тортовниця безцінна поки що. Тортовниця триста двадцять дев'ять гривень. Така приємна, я б сказала. Знаєте, і вона не тільки на Різдво підійде, на будь-які свята. Потім сюди можна іншу якусь стрічку додати або зняти її. Чашка така гарна, різдвяна, сто дев'ятнадцять гривень. Для миття посуду, подивіться, які, який, скажімо так, як це назвати? <laughs> Прилад. О, щипці, які гарні, новорічні, дев'яносто дев'ять гривень, і колір, і прямо все-все-все в них гарно. Чашки сто двадцять дев'ять гривень, ще чорні.
От шкода, що немає ось такого новорічного набору. Це я б сто відсотків би придбала. Коштує такий набор шістдесят дев'ять гривень. Різні ось різдвяні серветки шістдесят дев'ять гривень, зірочки. Це сто дев'ятнадцять гривень килимочки. Мені ще сподобалося, дивіться, яка гарна дерев'яна серія. Підставки під гаряче сто двадцять дев'ять гривень під чай. Ось такий е, менажниця, да, вона сімсот дев'ятнадцять гривень. Ну, така важкенька. Гачки для штори у ванну дев'яносто дев'ять гривень. Сервіровочне кільця сто двадцять дев'ять гривень. Так, ну тут різне таке вже більш побутове. І ще різдвяний декор. Наче такий світильник задекорований, двісті дев'ятнадцять гривень. Бачите, сюди свічечку ставиш. Кульки сто дев'ятнадцять, ось такі дуже гарно виглядають, сто двадцять дев'ять гривень. Велика дуже свічка, триста грам, сто шістдесят дев'ять гривень. Ми брали з Наталкою ялинку, не знаю, зараз я тут не бачу, на три вечора все хватило і все, більше вона не горіла. Ще ось така свічка, сто двадцять дев'ять гривень. Гарно, правда? Тут он гноми такі високі, але цінників не видно, мабуть, тисячу з чимось, як і у ті мишки. Ці свічки були ще минулого разу, коли я знімала. сто двадцять дев'ять гривень. Оця дуже гарний в неї запах. Дивіться, які лошадки. Ми, я собі брала трохи іншу, коштує вона сто дев'ятнадцять гри-, сто шістдесят дев'ять гривень червона і чорна. Дуже така гарна, знаєте, прямо симпатична, присимпатична. Гарні кульки. Вчора ще були, я десь тут ставлю такі, як шишки, фігурки, розібрали, сто дев'ятнадцять гривень. Олені. Так, один поїде зі мною, <laughs> не забути. Не забути, бачите, більше олені, сто дев'ятнадцять гривень. Гноми такі, теж сто дев'ятнадцять. Свічка ялинка, теж вже була, дев'яносто дев'ять, да, тут же зрозуміти, куди дивитися правильно. сто дев'ятнадцять гривень такий гном, мабуть, теж. Оці чашечки з'явилися дуже гарні з ложечками. От шкода, що не розпаковують і не ставлять, бо вони зовсім інакше виглядають. Ведмедики сто дев'ятнадцять гривень.
Мені оця, знаєте, наче різдвяна така композиція селище таке різдвяне, сто двадцять дев'ять гривень, подобається десь на робочий стол, наприклад, поставити. І Різдво, і не дуже багато всього. Були червоні ще ось такі м, карусельки, триста дев'яносто дев'ять гривень. От бачите, ще такі смішні клауси. дев'яносто дев'ять, великі знов таки свічки. Ну, такі самі, мабуть, як і там, двісті сімдесят дев'ять гривень. Дерев'яні ось такі хатинки, сто двадцять дев'ять гривень. І слухайте, вони прям пахнуть дуже класно. Свічечки, будиночки, шістдесят дев'ять гривень маленький білий і сімдесят дев'ять великий такий він е, темно-зелений, навіть не чорний. І сто дев'ятнадцять гривень ось такі підвісні будиночки. Ще багато, бачите, наволочок різних. сто сорок дев'ять гривень на ваш вибір. І подивіться, яка класна ідея. Поштова скринька. Але як подивитися її ціну? Десь треба діставати, вона дуже велика. Різні різдвяні пледи. Їх тут прям багато. Ось такий сто п'ятдесят на двісті, сімсот дев'ятнадцять гривень. Вони є ще в червоному кольорі, там при вході лежать. Покривало, подивіться, яке гарне. З такими от, це сніжинки, мабуть, все-таки сто вісімдесят на два двадцять, коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень, майже п'ятсот. Ось такий плед двісті дев'ятнадцять, він такий тоненький. Але знаєте, щоб просто замінити на свята, чому би ні, он ще маленький, сто тридцять на сто шістдесят, двісті дев'ятнадцять гривень. І набір для постільної білизни. Розміри бачите. Це, мабуть, дві наволочки і, і півковдра маленькі. Коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Для мене трохи грубовато, я більше полюбляю сатин, інші вже кольори більш такі звичайні. Коштує триста дев'яносто дев'ять гривень це, це п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну тут хоча б написано, що це льон, тут нічого не написано. Ну, і дитячого одягу такого, знаєте, різдвяного дуже багато, різні піжами і для маленьких, і для більших діточок. сто двісті сімдесят дев'ять гривень, триста двадцять дев'ять гривень. Тут з футболкою двісті сімдесят дев'ять гривень. Я думаю, ви знайдете на свій смак. Дивіться, які гарні подарунки, шкарпетки дев'яносто дев'ять гривень. От на менших сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така піжамка.
двісті дев'ятнадцять. Слухайте, а це хто, пожежник? Да. Пожежник. Не хоче ваша дитина пожежником бути? чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, такий не товстий, тоненький зовсім. І бачите, ще поліція. Шкарпеточки також ось такі різні. І бачите, триста дев'яносто дев'ять гривень такий тепленький набір. Оце дуже гарна піжамка виглядає. І слухайте, вона дуже приємна, м'якенька. триста двадцять дев'ять гривень. Лапки двісті дев'ятнадцять гривень. Інші знайшла капці. Ці мені не так подобаються, як були. Я е, чоловіку вчора придивилася капці, поки я тут бігала, знімала по магазину, їх забрали з оленями. І на сайті вже немає, на жаль. Так, от ще повернулася сюди, дивіться, ось ці шишки такі великі. Бо я їх не помітила, сто дев'ятнадцять гривень. Морозиво сто дев'ятнадцять гривень з вушками. Ось такі макаруни коштують теж сто дев'ятнадцять. І от морозиво ще ось таке дев'яносто дев'ять гривень. Тут, дивіться, ще є дівчачі костюми. Дивіться, тут триста двадцять дев'ять гривень. Ну що, сподіваюся, прогулянка була для вас корисною. Мені підняло настрій. Я зараз швиденько їду працювати і на цьому буду з вами прощатися. Не забувайте донатити на перемогу. До нових відео.